Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Пропоную приготувати на святковий стіл цей салат. Для різноманітності можна зробити улюблений олів'є з авокадо без яєць та огірків. Екзотичний плід досить ситний і при цьому корисний для здоров'я, а також додає салату масляного смаку, що зробить салат більш оригінальним. А останній шар салату буде смачний солоний крекер. А ще для презентабельного вигляду подамо салат у вигляді гірлянди. Спочатку відваримо у мундирі картоплю і моркву. Залишимо охолонути. Відваримо або підсмажимо з обох боків до готовності курячу грудку. Знімаємо шкірку з овочів і нарізаємо їх кубиками. Нарізка може бути такою, як вам до смаку, проте рекомендую не занадто дрібно, щоб дати можливість кожному інгредієнту розкрити свій смак поступово. По черзі нарізаємо картоплю, моркву та висипаємо у салатницю. Нарізаємо охолоджене куряче філе акуратними кубиками. Додаємо до салатниці з іншими інгредієнтами. Також рекомендую додати до філе трошки копченої курки, щоб збагатити страву пікантними нотками диму. З авокадо видаляємо шкірку і кісточку, а м'якоть нарізаємо кубиками. Додаємо зелений горошок, посолимо, а також можна поперчити за смаком і заправляємо салат майонезом. Все ретельно перемішаємо. Солоний крекер, в мене він зі смаком томатів і орегано, подрібнемо блендером у дрібну крихту. Додаємо розтоплене вершкове масло і перемішаємо. Вийшла ось така маса. На середину сервірувальної тарілки ставимо склянку, а навколо по колу викладаємо суміш з крекеру та масла. А потім за допомогою склянки утрамбовуємо цю суміш.
За розміром тарілки ставимо кільце. І зверху на шар крекеру викладаємо попередньо підготовлений салат. Рівномірно розподіляємо його по колу. Тепер салат убираємо у холодильник на одну або дві години, після чого знімаємо кільце і вбираємо склянку і прикрашаємо його за смаком. Я прикрашаю салат скибочками авокадо і кропом. Друзі, приготуйте його! А якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!